Привітики, я до вас з новим відео, з новими роботами. Все не можу я увійти в якийсь графік виставлення робіт. Ем, не вистачає в мене часу на все. Сьогодні взагалі була на нервах з самого ранку, бо почав потрохи боліти зуб. І я все сподівалася, що він пройде, але ні. Сьогодні я вже, вчора я вже списалась з лікарем і сьогодні вже ходила. Тому мені зараз трошечки боляче. Коротше, зуби в мене в поганому стані. Зараз покажу, ой, зараз розкажу, що я роблю. Дивіться, оця клієнточка, в неї постійно у нас починається відшарування, нігтик дуже м'якенький. Якщо вона перенашує, перенашує вона майже кожного разу. В цей раз, от, по-моєму, вона майже не переносила, але зазвичай вона довше носить. Тобто вони відростають дуже сильно. І ось цей мізинчик, от я зараз дуже акуратно, бачите, намагаюся обрізати. Я там фрезою, по-перше, достатньо не залазила от в боку, в, під кутикулу, тому що я раню цей пальчик ще на етапі зачищення фрезою. Там прям, ну, один рух фрези зайвий і вже протирається шкіра. Вона дуже-дуже тоненька, дуже-дуже ніжна. І як бачите, в цей раз я вже настільки намагалася акуратно, <laughs> що я прям не дихала. Звісно, там про обрізання кутикули одною ковбаскою і, і річ не йде, тому що, е, тому що е, на тому пальчику кутикула стелиться по нігтю і рветься. І коли я її піднімаю, вона не піднімається одною ковбаскою, вона е, отак от е, е, юбочка така, да, порвана виходить. Е, нарешті пальчиків е, краще. Краще. Як бачите, ось це в мене дуже добре. Але я кажу, тут така шкіра, взагалі прям обрізаю, не дихаю. І так само фрезою намагаюсь взагалі туди не лізти, під прям е, далеко під валик, щоб не протерти. Ну, в цей раз у нас непоганий результат вийшов. Отам, бачите, є трошечки на безіменному, бачу покрасніння. А так, в принципі, я дуже-дуже в цей раз довольна результатом, тому що буває гірше. Я так ем, нервуюся і як втрачаю хороший настрій, коли я е, можу поранити її. Але ось такі бувають так клієнти з такою шкірою ніжною, тому е, всяке буває. І у досвідченого майстра можуть бути такі проблемки. З фізіологією дуже важко боротися. Ну, а це друга це дівчинка, моя близька людина. Це дочка моєї кумасі. І ось такі вона любить нігтики. Вони в неї дуже цікаві, вони трапецевидні. Коли вони відростають в неї, вони без покриття, от, наприклад, так. І пластина прям вигинається волнами. Не то, що, знаєте, у багать... у більшості людей пластина загинається донизу, як і у мене, наприклад. А якщо в мене зняти зараз покриття з нігтя, то в мене ніготь прям скрутиться в трубочку. А у неї ні, він у неї розширюється нерівномірно вільний край і прям такою вигинається волною. Я вам, ну от, не знаю, наскільки змогла, пояснила. Звісно, показати зараз не можу, тому що ми покриваємо і ми стримуємо його, і ніготь більш рівний, так, стає завдяки матеріалу. Ось, і зараз вона от полюбила таку форму. Важкувато мені випилювати таку форму. Ну, зараз уже ні. Коли вона робила гостренькі, ми виходили з гостренької форми, то важкувато мені було перші рази пиляти цю форму. Зараз уже полегше, тому що вже формочка у нас є, в принципі, ми її тільки завужуємо, коли відростає ніготь. І в цей раз вона придумала такі прям осінні будуть у нас нігті, коричневий колір, золото. Ми будемо використовувати фольгу золоту і шоколадний осінній колір, і наклеїчки, які я в цьому році придбала і які в мене користуються попитом. І ви їх вже не один раз бачили і ще побачите. Але що хочу зазначити, от зараз я озвучую так, якого двадцять восьмого жовтня, і вже листочки, листочки вже все. Я ж казала, що ось, в принципі, листочки як не з самого початку осені, в вересні ні. От в жовтні починаються так листочки, і до листопада вони вже в більшості проходять. <laughs> А як ми сміємось, що коли пропоную листочки, кажу, бо на слідуючий раз вже треба буде сніжинки <laughs> клеїти.
Ну і ми тут на ходу з нею вирішували, який, який колір куди фарбувати і е, куди наносити фольгу. Вона мені все сказала, все як хоче. І зараз, бачите, вона мені також показує, яку вона саме наклеєчку хоче, так що у нас спільна творчість. Ну і зараз на відео я буду просто клеїти наклейки <clears throat> і покривати їх базою. Ой, що скажу, що, що там я почала розказувати за зуби свої, коротше. Ой, знаєте, мене більше розстроїло не те, що мені там боляче буде у стоматолога чи ще щось, а мене більше розстраює, яка сума потім в кінці буде. Але я пішла в поліклініку, у мене є там лікар, до якої я вже не один раз ходила. Тому, думаю, буде дешевше, ніж в якійсь приватній клініці. Тому що, не знаю, мені одна клієнтка розказала, що нещодавно мене якраз зуб уже побалював, ми почали на цю тему говорити, і вона почала розказувати, що вона робила в приватному кабінеті. Кабінет тримає чоловік з жінкою. І вона заплатила за один зуб, ну, я так розумію, напевно, якийсь кутній, тому що вона казала, що в неї там три канали було. Просто пломбування. Ну, звісно, там вбивали нерв і потім пломбували, на п'ять тисяч неї взяли. Ну, знаєте, ну я їй сказала, кажу, ну це щось занадто багато. Я все-таки розумію, що у всіх свої ціни і всі ставлять такі, як хочуть. А, але, ну, я думаю, що в моєї оцієї жінки, стоматолога, буде, ну, набагато дешевше. Ну, коротше, в мене вийшло як? А, я зараз роблю двойку і тройку зверху, справа. Коротше, в мене там випала пломба, оказується. На одному, на другому оголився нерв. І, коротше, вони якраз тако рядишком, і їх рядишком ми і будемо робити. Коротше, на один мені сьогодні поклали ліки. І ось я тиждень буду ходити з ліками, і потім ми будемо пломбувати. Ну, і вона висверлила, коротше, до кінця ту пломбу, що там випала. І мені зараз треба буде полоскати постійно, і якщо потрібно, вже, ну, пити е, німісіл. Е, ну, я поки що не пила, е, тому що я думала, що буде боліти щось. У мене коли е, наркоз е, виходив, то якось дуже боляче було. Але зараз уже норм. Я пополоскала один раз. І нормально, я думаю, що я не буду пити ліки, ну, ці протизапальні. Думаю, навіщо навантаження на печінку зайве. Ось. Так що трошечки воно пульсує в мене, там побалює. Просто не можу такого, знаєте, зчепити зуби і кусати на цей зуб не можу їсти.
А так, в принципі, норм. Я, якщо чесно, сьогодні дуже розстроєна була, що мені <laughs> треба до стоматолога. Прям якась така, не могла себе, ну, як розгублена, якась така розстроєна була. Але після того, як я, ну, все-таки сходила, в мене настрій піднявся. Ну і, в принципі, по грошам, я думаю, не так багато буде, як я думала. Так що, і знаєте, в мене виходить уже, я так думаю, що дешевше за два зуби. Ну, правда, ну, звісно, в мене там не три канала. Але все одно мені здається, що мені ці два зуби менше обійдеться, ніж моя клієнтка за один зуб. <laughs> Ну, не знаю, коротше. Ну, всі ставлять так само, як і за нігті, так? Один робить за триста гривень нігті, а другий за півтори тисячі. Це хто як себе оцінює, так і, такі ціни і ставить. Це не завжди залежить від майстерності, просто часто від самовпевненості чи наглості людини. З другої сторони, це для мене, наприклад, я шукаю подешевше. А якщо для моєї клієнтки це не проблема заплатити таку суму, то, в принципі, їй подобається так, то, ну, все норм, якби. Я в цьому місяці взагалі вже не розраховувала на такі <laughs> витрати. Я зараз веду всі витрати, всі доходи і ой, одне розстройство. Такі в мене діла. Ну, у мене ще один зуб розкрушився, ну як, коротше, відпала пломба ще знизу в шестерки.
Дивіться, запекла стегна в аерогрілі. І що я зрозуміла? Що м'ясо смачніше виходить, якщо його не солити. Я запікаю не солоне, а потім, коли воно вже готове, просто зверху солю. Це дуже смачно і м'ясо виходить дуже сочне, тому що сіль не витягує вологу з м'яса. Якщо м'ясо посолити, то сіль буде витягувати рідину і менше буде сочне всередині. А так лишається сочність всередині м'яса.
Коротше, ось такий у мене лайфхачик. Кому треба, <laughs> можете спробувати. Хто так не робить. Ось. Ну, коротше, закінчу історію з зубами своїми. У мене ще знизу е- відколовся зуб, <laughs> але я вже два місяці десь з ним ходжу. Ну і зараз вже, можливо, вже його дороблю. Ну, не знаю, вона мені ще нічого на рахунок нього не сказала. Я дуже сподіваюся, що його ще можна якось реанімувати і не виривати. Я ще не виривала жодного зуба. Я страшно цього боюся. Все-таки от моя стоматолог, вона їх реанімує. Мені вона їх, як це робить, Реконструкцію, чи як це, ну, знаєте, донарощує все, що там не вистачає. Ну, коротше, вона мені зберегла поки що всі зуби. Так, ну а ця клієнточка о, у мене е, їхала якраз на відпочинок, і в неї є така традиція, що на відпочинок вона завжди робить френч. Так, зазвичай вона френч не робить. А от якщо вона їде на відпочинок, то їй подобається, коли е, френч. І вона один раз, вона постійно мені розказує історію, що колись вона е, на море зробила, я не пам'ятаю, якийсь фіолетовий колір чи синій. І ще треба ще раз, щоб розказала. І каже, якось, типу, синюшні, якби ніби пальці в неї були, чи що, ну, як, типу. Коротше, їй не сподобалось. А, а от френч їй подобається, тому на відпочинок вона завжди робить френч. Ось. Ну і тут, бачите, така форма у нас. Чесно, я на такій формі завжди гублюся і мені важко малювати френч. Я хотіла зробити його потоньше, але, бачите, я зробила потоньше, а вона потім подивилась після просушки і сказала, що їй хочеться потовще. Блін, і я така думаю, ну, потовще то мені взагалі не, ну, типу, як це сказати, не, не, не за моїм смаком, так? І мені важко було його так малювати, я все ніяк е, вимальовувала, вимальовувала. І воно мені щось постійно криве то з одної сторони, то з другої, і а, потовще. Ну, коротше, чесно, е, жінка довольна лишилась, все, але мені якось результат, не скажу, що прям от дуже сильно зайшов, так, що в мене вийшло. Ну, буває ось таке, що ти ніби стараєшся, стараєшся, а, а в кінці тобі не подобається те, що ти зробив. А, ну, не зовсім подобається, наприклад, не зовсім е, там жахливо, так, але якось відчувається, що ну, якось трошки по-іншому хотілося би. Ось як ти його бачиш. А, ну, коротше, подивитесь, оціните. Можете написати мені в коментарях: ужас, що це таке понамальовувала. Ну, що вже намалювала, то намалювала. Змінити я вже цього не можу. Тому ось так. Ну, головне, що клієнтка задоволена, правильно? А що я там уже собі надумала, то це вже мої проблеми.
Коротше, відео озвучую я сьогодні, але я вже зараз іду спати, викладати я вже його не збираюся. Викладати буду завтра. Так, в цьому місяці в мене вийшло якось маловато відео, ну, буду намагатись в слідущому побільше викласти. Ну, як побільше, не більше п'ятнадцяти, тому що через день. Але поки що по п'ятнадцять в мене не виходить. Ну все, дякую вам за увагу, за перегляд. Чекаю вас в коментарях. Пишіть, що думаєте на рахунок робіт. Діліться чимось і зустрінемось у наступному відео.